За вашими словами, я вже резюмую, в наші хороші часи, а найгірше ще може бути попереду. Ну,
Це правда. Тільки це найгірше, воно буде в світі, тому що ми в полосі воєн. Сценарій це реалістичний зараз такий йде, що ми знаходимося в періоді завершення ілюзій цьогорічних і переходу вже до... Будуть інтенсивні військові дії в наступні місяці.
Вітаю, в ефірі «Аристократія» і сьогоднішній мій гість Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пана Валерія, мабуть, зайве представляти, в нього дуже багато регалій і їх можна перераховувати тривалий час. Найголовніше – це він керівник сьогодні Українського медіа-центру. І, пане Валерію, якщо ви не проти, поговоримо з найзлободеннішого питання – це ціна перемоги і таймлайн перемоги. А який сьогодні сценарій найреалістичніший і коли він може бути втілений, сценарій завершення війни, і ким може бути втілений?
Вітаю всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Найскладніше питання сьогодні в Європі, в світі, ті, що ви задали. На них немає відповіді. Якби була відповідь, то хтось заробив би величезні гроші, хтось би з полегшенням зітхнув, як українці, а хтось би вже, ну, реально планував вибори в Україні і все інше. Якщо коротко, ну, сценарії, яких звузити до трьох, то, я би так сказав, оптимістичний сценарій, те, що Україна продовжує оборону, шукає можливостей підсилення з боку партнерів і Збройних сил, і своєї енергетичної, економічної спроможності, знаходить сили всередині країни розширити базу координації і спільних дій, ну, тому що зараз вона, на мій погляд, звужена до певної групи людей, там, виконавчої влади, можливо, яка очолюється президентом, парламент дещо поза процесами. Орієнтація на дійсно кроки для перемоги, а не постійне коливання, очікування, що відбудеться. І, в принципі, тоді підсилення позицій дасть можливість говорити про сценарій миру, саме плану миру, уже, на мій погляд, уже в наступні місяці, десь наприкінці року. Це оптимістичний сценарій. І, можливо, я би сказав, що тиждень назад я би на нього, ну так, взагалі не звернув увагу, але зараз він повертає.
А що змінилося? Який відсоток?
Оце якраз сценарій реалістичний, от, про який говоримо, це те, що плановане ceasefire, ну, як воно правильно називається, це припинення вогню, це не перемир'я. Воно би дало можливість, як бачив це Дональд Трамп, американська команда, Знайти способи далі обговорювати якісь рамки миру. Хоча в історії дуже багато прикладів навпаки, що після певного періоду припинення вогню, ну, фактично далі продовжується війна. І росіяни на війні з Україною, ну, більше 25 разів порушували таке припинення вогню різного масштабу. Ну, крім того, ви ж бачите, що це от часткове перемир'я, де взагалі не зрозуміло, ми живемо в Україні, ми не бачимо його. <laughs> Да? Тобто трагедія Суми, перед цим Кривий Ріг, зараз Дніпро. І яке там перемир'я, навіть якщо його частковим назвати? Ну, немає, не складається. Значить, із цього виходять далі кроки. Ну, теоретично ще якийсь час є, там до початку травня, 100 днів президента Дональда Трампа. Якщо цього не відбудеться, а його не відбудеться, тому що Путін не подарує Трампу для аплодисментів без виконання його умов. А він, що називається, закусив удила і повірив в те, що він може просуватися далі, погрожувати далі. Він бачить слабкість. Коли бачить слабкість, а тут проявлена була, з моєї точки зору, слабкість,
Американцями насамперед, європейцями.
не тільки європейці вхопились за цю ідею, давайте вже якесь припинення вогню. Всі схопились. Та ми в Україні повірили. Я не повірив, я зразу сказав, це не зростеться ніяк, тому що є багато інших базових причин. Але із-за цього, що побачили тепер позицію України, що ми ж не відмовлялись. Президент Володимир Зеленський сказав, що да, ми готові. Там, більше того, в цій ситуації, коли Україна знаходиться в вразливому стані, там спроба нав'язати ще якісь моменти, не тільки з боку Росії, а й з точки зору нашого економічного суверенітету. Тобто все це робиться, ми терпимо, як так би назвав це, і далі всі бачать в світі, що все-таки Путін, Росія не хочуть миру. Тобто, тому що цей наратив, що однакові дві сторони, обидва припинить стріляти, всі винні, і вже бачать, як всіх назвати. Якщо президент Зеленський говорить на американському каналі, дивіться, ми готові. Ми готові. І тільки ми розуміємо, що тільки з сильної позиції, я розділяю такий підхід. І тепер, значить, треба робити висновок, зокрема для американської адміністрації. Або таки йти планом Б і таки підсилювати Україну, і санкції додавати на Росію для того, щоб примусити до миру. Примусити. Іншого слова немає. Тільки примус до миру тут спрацює. І оці от враження можуть призвести до того, я на це дуже сподіваюся, що позиція буде мінятись і все-таки почнуть і Росію тиснути, щоб вони приймали рішення. Бо вони також розуміють, що в них зараз є проблеми серйозні. Їм пауза потрібна. Їм дуже потрібна пауза. Тільки їм потрібна пауза, щоб продовжити війну, А всім українцям потрібно, щоб її зупинити назавжди, там, на десятиліття, а іншим країнам Європи, наприклад, підготуватись до можливого зіткнення хоча б 2-3 роки. От така ситуація. Тому сценарій це реалістичний зараз такий йде, що ми знаходимося в періоді завершення ілюзій цьогорічних і переходу вже до... Будуть інтенсивні військові дії в наступні місяці. Але я казав, і можна це подивитись дуже багато прикладів, мир наступає не тоді, коли всі говорять про це, а тоді, коли начебто його і не могло бути, бо дуже інтенсивна йде війна. І раптом виявляється, що сторони, чи в даному випадку Росія, ну, змушена зупинитись. От змушення зупинитись Росією – це шанс цього року. Я зразу скажу,
Це оптимістичний сценарій, а реалістичний?
ні-ні-ні, це реалістично, тільки він відрізняється від оптимістичного в тому плані, що в оптимістичному сценарії ми продовжуємо деокуповувати території, ми змінюємо хід війни, тобто і далі це йде наступний рік якби звільнення. Я поки, відверто кажучи, поки не бачу такої можливості, а от зупинити їх на тих рубежах на суходолі, де вони зупинились, не допустити здачі закріплення, як хочуть Росії, дуже багатьох питань нашої суверенітету, внутрішнього і зовнішнього, ну і внутрішнього в тому числі, відмови від формування української ідентичності, політичної нації, тобто це все в пакеті йде з вимогою закріпити якраз за ними загарблене, не тільки території, але там Запорізьку атомну станцію, будь ласка, нам видайте, або дайте нам Одеський припортовий завод, щоб ми аміак собі транспортували через Україну спокійно і так далі. Тобто, ну, цього поки не видно, і буде, я би сказав так, буде чіткіше видно це через, ну, кілька місяців. Росіяни можуть піти, ну, вони йдуть по деяким напрямам додатковому наступу, сподіваються на додаткові отримання додаткових територій. Зокрема, ну, це видно в Сумській області, там на кордоні Харківській, Дніпропетровська, але їм це не вдасться, і в результаті через кілька місяців буде інша ситуація, на мій погляд, в розумінні, в першу чергу інша з боку Росії. І тоді можна говорити про комплексний план.
Поясніть, про що мова? Тобто, дивіться, в моєму розумінні Росії там принципово там частина Сумської області не дуже то й потрібна. Принципово вони вже досягли тих результатів, яких вони хотіли. Вони налякали світ, з ними точно рахується Європа, і з ними заграє Трамп.
Відповідно, відповідь на це Путін замість того, щоб домовитись і виставити свій райдер, там хочу те-то, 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 затягує переговори. Для чого? Щоб захопити ще 3 міліметри території?
Для того, щоб отримати фіксоване те вже, що захоплено. Тобто підхід такий, як був, зайшли в Крим, в слабкій позиції тоді України.
Тобто він вимагає більшого, щоб потім відкотитися?
В тому числі адміністрація Барака Обами тоді подивилася, що зіткнення призведе до того, що підуть далі російські війська, і значить, ну Крим і все. Далі вони зайшли на Донбас, прикрили, умовно, прикрили питання Криму, що Крим все, Крим наш. Донбас. Далі в розмові почалися інші регіони. Донбас уже, та ні, Донбас наш, все. Хоча вони не мають навіть територіально, не захопили Донецьку область до сих пір. Тобто, там, ви знаєте, йдуть бої, жорсточайші бої. І далі вони так само, да, це позиція торгівлі до моменту, я абсолютно реально це бачу. Вони можуть на будь-який момент назвати, а тепер ми в Конституцію включаємо Сумську там, <laughs> і Харківську область, хоча в них або Одеську область, ну, Одеса через Дніпро, тому Дніпро виявився природним дуже серйозним бар'єром, річка Дніпро.
Або Одеську.
Це штучний інтелект, ми про все говоримо, а зупиняємо там, де річки, там, де можна воювати ще, як в Другу світову воювали. Розумієте, парадокс в цьому. Тому тут проблема в тому, ну, я не буду з точки зору військової оцінювати, але ми довго йдемо до того і ще не дійшли, щоб хоч якось збалансувати кількість снарядів, які використовуються, кількість ракет, які використовуються. Тому, коли починають знову обговорювати, навіщо Україні Тауруси німецькі, ну, слухайте, якщо у нас фактично немає того, що ми тримали і вже наші винищили вже десятки тисяч танків. Тобто це просто ж такі цифри, що ця вся армада могла бути застосована до Європи, а вона застосована до України. І тут фактично російський потенціал наступу на Європу, що також в голові зараз є, 100% є у них, у Путіна, у його оточення, 100% є. До речі, ще один момент цікавий, чому Європа починає щось робити. Вони зрозуміли нарешті, що і дані їх розвідки, їх доповіді їх аналітиків, що Путін може піти на Європу, це реалії, це вже не балачки, це не якась там сценарій неможливий. Тому що вони думали так, Україна буде стримувати Ну, тому що ми захищаємо свою країну, будемо все рівно стояти бар'єр. А навіть така в мене розмова була там рік назад з людьми, ну, серйозними, хто працює в Європі. Приблизно так було. Ви все рівно будете воювати, хоч партизанами, хоч як завгодно. Но ви ж будете воювати, ви ж свої домівки будете захищати. Ну, це цинічно звучало, да? А я казав, слухайте, дивіться, так, я згоден, але дивіться, що ви отримаєте. І це через рік, тоді, коли це говорив, не тільки я. Ну, я просто відповідаю, я знаю, що я говорив з ними. Я їм кажу, дивіться, на території окупованої Росія почне формувати не тільки резерви свої, за рахунок кого? Українців. Все більше і більше, десятки тисяч українців будуть в армії російській, наступальній операції.
Ті, які могли захищати вас, вони будуть з вами воювати.
Україну. Вони будуть воювати, тому що там молоді люди виросли за ці роки.
Так.
Раз. По-друге, люди на окупованій території 3 роки – це дуже важливий психологічний момент.
Виходу немає.
Нема виходу.
Ну.
Йому дають паспорт російський і ставлять всі умови.
А твоя родина залишається в заручниках.
Призов на військову службу. Ти громадянин Росії тепер. Ти не громадянин? Ну тоді ти, значить, в жорсткий пресинг, як мінімум. Я не кажу там про, що таких людей в тюрми кидають і над ними знущаються. Тому це один аргумент. Другий, якщо навіть зупинення вогню, то там зараз стоїть 650 тисяч росіян на нашій території. Значить, ну, є ротації, ну, але їх збільшується зараз кількість на території в цьому році. Призов в них черговий є, вони будуть збільшувати. І в результаті якась частина цих військ, вона може піти на ротацію, або, ну, от вони вроді там 100 тисяч вроді зараз не потрібні для тримання лінії, коли є зупинка вогню. Куди вони йдуть? Що вони вернуться в свої будинки, там, де їм такої зарплати немає, там, де поваги до них немає. Багато хто з них, не, ну, хтось тюряма, хтось просто з таких соціальних верств низьких, що ми ж бачимо, що вони роблять. Вертаються назад, вони соціально не можуть нічого зробити. Він вбиває свою вчительку першу за те, що вона йому колись при всьому класі там сказала, що він якийсь хуліган. Все, він прийшов і топором бив. Або прийшов дружину свою з дітьми. Тобто не знають, що з цим робити. Путін прекрасно розуміє, що це той контингент, який може піти на нього в Росії. Із-за там багатьох проблем, які соціальних, які є в них. Або якщо вони вертаються в кадровані частини, ну, колишні кадровані частини, то їм треба їх завантажити Вони отримують гроші, службу треба нести. Куди їх направляють? Навчання в вересні, на кордоні з Польщею, будь ласка. Озвучені цифри до 20 тисяч. Це велике. Для навчання 20 тисяч.
І це такий хороший привід для Польщі.
А буде там не 20. Там, ну, 50 точно вже вони туди заженуть, тому що планують створити 10-12 дивізій. Це президент України казав Володимир Зеленський, за даними української військової розвідки, що 12 дивізій готуються в Білорусі, формуються. Це російські дивізії.
15, сказав Сирський, і корпусів. Не 150 тисяч людей додатково вони збираються ввести. І...
Поставлять на кордоні. Або біля переходу Сувалського, там, де кордон Польщі-Литви, перехід на Калінінград.
З Балтією, так.
Да? Вони давно.
Угу.
А чому? А нам треба зв'язок з Калінінградом.
Освободіть наших.
Да, освободіть.